Здобудь собі честь, Україні славу. Збройні сили України стараються бути привабливими. Подивитися, яка вона військова служба за контрактом, до частини 0312 з'їхалися з усієї Полтавщини. Кожен військкомат області привіз на екскурсію потенційних призовників.
Мы их вчера предупредили. Командир говорит: «Я готов, без проблем приезжайте». То есть здесь никто не готовился к вам. Это нормальная повседневная деятельность. 90% воинских частей, даже 90, да, 90% уже имеют точно такие же умови, наприклад, проживання на территории части.
Житло на території військової частини безкоштовне. До послуг елементарні меблі, пральна машина, туалет та душова. На кухні холодильники, плити. Тут готують собі їсти контрактники. Раз на день в умовах миру і тричі в умовах війни їх годує держава. Традиційно військову їжу у день відкритих дверей частини виставили як музейний експонат.
На першу страву у нас борщ зелений з м'ясом, з яйцем. Друга страва – каша гречана з м'ясом, салат свіжої капусти, булочка, хліб і компот. Це сьогоднішній обід.
М'ясо, риба смажена, оселедець, овочі. Двічі на тиждень дозволені ковбасні вироби і пару років тому, як в обов'язкову їжу ввели сало з чесником.
В індивідуальній упаковці, да, і на кожного солдата по нормі положено 50 грам.
На відміну від контрактників, строковикам казенна кухня доступна тричі на день. Військові запевняють, українська армія підіймається з колін і стає престижним місцем роботи. Командир частини на своїй посаді із 2000-х років говорить, тоді і зараз як небо і земля.
Це як взяти картину і її обратну сторону. Це дві різні речі. От. Це є нове обмундирування, це є нові підрозділи. От. До речі, ми зараз бачимо образці техніки, які введені в новий підрозділ.
Через появу над базами ворожих безпілотників тут увели новий зенітно-ракетний підрозділ із технікою швидкого реагування та із хорошою прохідністю. По бойових машинах у день відкритих дверей охоче лазять діти.
Призначена для ведення радіаційної, хімічної, біологічної розвідки ділянок та маршрутів.
Наш екскурсовод по техніці Віталій говорить, підйом по кар'єрі – одна із принад військової служби. Мовляв, він сам після навчання у Харківському військовому інституті в частину потрапив командиром взводу. Зараз має звання старшого лейтенанта, а через рік буде капітаном.
Есть к чему стремиться, есть к чему расти.
І ще одним плюсом служби в армії називають забезпечення. Чоловіки у частині запевнили, увесь одяг на них від держави.
Раніше був один, тобто ми його носили і, звісно, знашувався він дуже швидко, і тобто, там приходилося свої кошти купляти. Зараз нам положено два, один ми носимо, ну, тобто на заміну. Попрали, надягнули другий інший.
Дещо із того, чим забезпечує країна військовослужбовців, виставили на оглядини. Окрім теплої форми, що перевтілюється у демісезонну, тут спальні мішки, каремати і найцікавіше для хлопців – зброя. Та головним козирем служби в армії називають зарплату у 7 тисяч гривень і вище.